Всім привіт, це ВашКар. Займаємось з братом пригоном автомобілів. Приїхав свіженький автомобіль Opel Antara в класній максимальній комплектації Cosmo. Автомобіль в дуже збереженому стані. Передній задній парктронік, клімат, підігрів сидінь, дизель два і два, автомат, шкіра. Ну, далі вам покажу все більш детально по автомобілі. Спочатку наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, вашкар точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Ця вся інформація, всі посилання будуть внизу під відео. Переходьте, підписуйтеся. Регулярно приганяємо автомобілі, приганяємо автомобілі тільки з оригінальними пробігами. Так, дивіться, зараз спочатку покажу автомобіль ззовні, потім всередині, по фарбі. Ну, загально, щоб ви бачили, в якому стані автомобіль, щоб могли приїхати, впевнитися в цьому. Скажу так, що автомобіль дванадцятого року в максимально збереженому стані, повний привід, високий кліренс. Кому потрібен автомобіль на кожен день з високим кліренсом, не хвилюватися про дорогу, про в якому стані вона, то цей автомобіль саме для вас. Дивіться, от дуже класний кліренс. Хто хоче собі такий джипчик повнопривідний, в класному збереженому стані, надійним двигуном, з надійною коробкою, то скажу, що ідеальний варіант. Зараз таких автомобілів вже небагато, як для дванадцятого року, настільки збереженому, в рідній фарбі, з рідним склом повністю, навіть лобовим, то там мінімальна є косметика по одній дверці, а так взагалі автомобіль дуже збережений. Так, передній, задній парктронік, я сказав. Потім по дискам у нас вони взагалі всі в ідеальному стані. Гума також в класному стані. Диски, є невеликий знос. Так, по комплектації в нас є затемнення зеркала. Тут у нас шкіра. Шкіра в ідеальному стані, не протерта нічого. Ну, я б сказав, що вона в ідеальному стані для такого року і пробігу. Так, карта в нас класна. Так, зараз сяду, вам покажу всередині. Так, всередині по пластику ніяких царапинок немає, все збережено. Коробка працює ідеально, ручник, потім підігрів сидінь, клімат. Кермо в нас в дуже класному стані. Тут мінімально щось, тільки зовсім так, карта збережена, є затемнення цього зеркала, підсвіточка. Так, зараз покажу вам ще позаду, з іншої сторони. Так, позаду у нас все класно.
Класний диван шкіряний. Тут також все в ідеальному стані. Ну, видно, що за автомобілем доглядали відразу. Тому що так зберегти автомобіль не кожен може. Так, все у нас з цієї сторони також дуже збережено. Так, з цієї сторони все ідеально. Так, і багажничок зараз покажу вам. Так, по багажничку у нас шторочка. Також все тут в дуже класному стані. По бокам ніжки з двох сторін. Так, під низом весь заводський комплект. Також великі ніші. Ну, досить зручно користуватися, можна розкласти, що вам потрібно, там пляшки. Ну, скажу, комфортно користуватися цим автомобілем. Так, в такому стані автомобіль. Ну, скажу, кому потрібен повний привід, надійний двигун, ще з гарною витратою палива, то класний варіант. Телефонуйте. Так, зараз ще покажу по фарбі, по склу далі. Почну з водійської дверки, як завжди. сто сімнадцять, сто сім, сто сім, сто вісім, дев'яносто три, сто двадцять. Так, це все завод, оригінал. вісімдесят два, дев'яносто один оригінал, сто дванадцять, сто дванадцять, так, триста три, двісті п'ятдесят один. Так, ця дверка перелакована, мінімальний шар, шпаклівки немає. Нічого страшного в цьому немає. Автомобіль не новий, експлуатувався. Я скажу, що з таким елементом без шпаклівки це взагалі рідкість знайти, щоб настільки ідеальний автомобіль був. сто дев'ять, сто сім, сто два, сто дванадцять, так, і дах залишився. сто дванадцять. Автомобіль весь в рідній фарбі, тільки одна дверка мінімальна, зроблена шаром лаку. Ну, нічого страшного в цьому немає, скажу відразу. Зроблено якісно, видно. Так. Скло у нас оригінальне дванадцятого року. Так, тут у нас скло також дванадцятого року. Так, тут у нас також дванадцятого, дванадцятого. Так, я дивився дванадцятого, все дванадцятого року. Так, і тут також дванадцятого. Важко показати, затемнене, буде на камері погано видно. Але все оригінал.
Ну, скажу вам, що класний збережений автомобіль. Кого цікавить такого класу авто, дуже класна шумка сподобалася, був здивований. Гарно їде, комфортно, повний привід. Зараз почнуться сніги, дорога неякісна, то взагалі ідеальний варіант, щоб завжди можна було виїхати, не хвилюватися про це. Ну і скажу, що ну, дуже комфортний автомобіль і якісний. Е, шкіра, стан дуже класна. Е, ну, візуально, я скажу, бачив таку шкіру тільки в преміум автомобілях. Тому не часто зустрінеш такого класу по такій ціні таку якість. Ну, кого цікавить, звертайтеся. Так, ще покажу раз наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, вашкар точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Регулярно приганяємо автомобілі. Вся інформація буде внизу під відео в посиланнях. Вибирайте зручний канал для вас. Ну, такий класний, комфортний автомобіль. Телефонуйте, звертайтеся, все покажемо, розкажемо. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.